Волинські лісівники долучилися до благої справи та передали дороговартісне обладнання для Волинського обласного територіального медичного об'єднання материнства і дитинства. Як повідомили у Волинському обласному лісовому та мисливському господарстві, латвійські партнери передали на Волинь сучасну морозильну камеру для зберігання плазми крові. Вона допомагатиме врятувати не одне життя діток.
Ось ми знаходимося в приміщенні банку крові. Ми бачимо, тут і є холодильник, а саме морозильної камери, такої, як нам передали друзі з Латвії, а саме з мисливського товариства акціонерного. Воно дуже важливе, і ця морозильна камера буде у нас знаходитись тут, в банку крові. Бувають у нас нон-стоп робота, і бувають випадки, ургентні випадки, що препарати крові, а саме і плазма, треба ну, практично от в якісь лічені хвилини. І коли ми маємо під рукою препарати крові чи плазму, це, ну, практично рятує життя і жінкам, і діткам.
Також Волинський центр Волинського обласного лісового та мисливського господарства доставив частину переданої допомоги, а це УЗД, рентген та кардіоапарати, доставлені до медичних закладів Харкова та Дніпра. Ще частина – спеціалізовані медичні ліжка у медзаклади цих же міст.